Слово «салат» прийшло в нашу мову від французів, які, в свою чергу, запозичили це блюдо і його назва ще у римлян. Цікаво, що в своєму первісному сенсі салат походить від латинського слова «солоний», і згідно з першими традиційними рецептами салати не містили в собі нічого, крім зелені і солі. На цьому цікавому факті побудована, наприклад, одна з численних шекспірівських ідіом «salad days», буквально «зелені дні», яка позначає час молодості і недосвідченості. Час збільшило наші апетити. Вже в ксвії столітті кулінарні книги зарясніли рецептами самих незвичайних салатів, до складу яких входили не тільки овочі, а й соуси, приправи, трюфелі і зварені круто яйця. Сьогодні стали готувати салати все частіше. Ми полюбили їх як основні страви і в якості закуски, їмо їх теплими і холодними, експериментуючи і додаючи в них найрізноманітніші інгредієнти. У нашому новому огляді ми зібрали п'ять самих класних способів, як перетворити салат в повноцінне ситне блюдо і змусити його заграти новими фарбами. Приготуйте сирну складову, увімкніть плиту, запаліть гриль, розігрійте духовку. Настав час додати в салат щось особливо ситне і корисне. Самі поживні і при цьому смачні салати виходять з білковими продуктами. Так чому ж не спробувати урізноманітнити це блюдо апетитною червоною рибою? Вічна класика на новий лад – салат «Цезар» з сьомгою, морепродуктами або, скажімо, куркою. Звичайний теплий салат з куркою і авокадо прекрасно підійде для повноцінної вечері. Тож стосується вишуканого східного апельсиново-горіхового салату з куркою. А тим, хто зовсім зголоднів, ми рекомендуємо суперситний салат з тунця і нуту, приправлений м'ятою, оливковою олією і часником. Підберіть смачну основу. Всі ми пам'ятаємо про соуси, які прийнято додавати в самий останній момент. Але що якщо урізноманітнити свій салат апетитною заправкою, виклавши її на тарілку в якості основи? Виберіть свою найбільшу і красиву тарілку і викладіть туди натуральний йогурт, сметану або крем-фреш, а вже потім тільки викладайте салат. Ось побачите, навіть саме звичне блюдо буде виглядати свіжо, апетитно і незвично. Ми вважаємо, що всі салати з запеченого буряка, а особливо приголомшливий буряковий салат з сиром, горіхом пекан і гострим перцем, будуть виглядати при такій подачі просто чудово. Забудьте про листя салату. Ми ні в якому разі не закликаємо вас навідріз відмовитися від корисної зелені. Вона надто багата вітамінами, щоб так просто про неї забувати. Ми всього лише запитуємо, як часто ми додаємо її в усі салати поспіль.
Лінуючись придумувати щось нове і незвичайне для тих, хто втомився жувати салатні листя, ми підібрали кілька інших варіантів, як урізноманітнити своє блюдо, адже не всі ж салати до єдиного повинні складатися тільки з овочів, розбавлених зеленню. Б'юся об заклад, що ви ніколи не пробували простий, але приголомшливо смачний картопляний салат. А якщо до додавання курки та брюссельської капусти до картопляного салату, зрештою, салати можуть містити фрукти і овочі, прекрасно обходячись без непотрібної зелені. Тільки погляньте на цей яскравий рецепт соковитого салату з кавуном і фетою. Виберіть незвичайний соус. Правильна заправка може зіграти вирішальну роль в перетворенні салату в головне блюдо. Оливкова олія і бальзамічний оцет, звичайно, прикрасять практично будь-який салат, але можна спробувати додати і інші цікаві соуси. Цікава заправка з лаймом і медом стане справжньою окрасою вашого салату, а класичний варіант заправки з лимоном і бальзамічним оцтом додасть страві особливо яскравий смак. Більш ситні, густі соуси, гірчичний і ніжний вершковий соус з куркумою відмінно підійдуть до салатів з куркою і рибою. Додайте трохи хрускоту. У будь-якій незрозумілій ситуації додавайте хліб. Вам здається, що салат вийшов недостатньо ситним, щоб заробити собі звання основного блюда. Додавайте сухарі, хочеться чогось незвичайного, вишуканого і хрусткого. Додавайте крутони, що додає особливу родзинку знаменитому і всіма улюбленому салату «Цезар». Правильно, грінки. Простий і в той же час вишуканий рецепт такого роду. Салат романо з петрушкою і крутонами любителі національної кухні можуть взяти на замітку незвичайний рецепт традиційного французького салату з шинкою і грінками або, наприклад, класичний італійський салат панцанелла з овочів з сухариками.